Що сьогодні зроблено мною? Конкретні дії, які ведуть до результату. Результат, звісно, це той, який ви поставили для себе. Фінансовий, особистий, професійний. І ви пишете, що мною зроблено. Пункт перший, так? Там був план. Пункт другий, там я по роботі зробив чи зробила такі, такі, такі речі. Там я е, зробила декілька зустрічей, я зробила, розробила там е, якусь е, пропозицію, я там провела зустріч з замовником, чи, чи ще щось, що відповідає вашій роботі, так? Е, якщо це стосується якихось особистих речей, теж пишете, там, зробила те-те-те, зробив те-те-те. Пишете, і таким чином ви фокусуєте свою увагу на ваших досягненнях. Бо ми дуже любимо, неймовірно, кожен з нас, коли нас хвалять, правда? Це ж відповідає дійсності. Коли е, ми щось робимо гарне і за це отримуємо е, подяку, е, коли люди нас е, якось е, замічають це і якось підкреслюють, і для них це важливо, то нам це подобається, це нормальна історія. А тут ви самі це робите, ви кажете, я молодчинка, я умнічка, в мене це вийшло, в мене це вдалося. І це записуєте, мозок фокусується, і таким чином ви розвиваєте свої можливості повторювати ці дії і виходити на новий рівень, бо це, на це ви звертаєте увагу. Там, де звертаємо увагу, там зростає, там фокус, там енергія, там результат. Так? Увага плюс фокус, плюс швидкість дорівнює суперрезультат. Ось така формула. Наталя, запишіть її, будь ласка, дуже важливо.